Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю, хоч сьогодні і без троянд. Ну,
Але ось ця ялиночка для вас, дорогенькі наші. Бачите, ми вже поставили ялинку. Я хочу вас запитати, до вас приходив Миколай? Ви були чемні в цьому році чи ні? А ну пишіть нам, що вам приніс Миколай. Ми будемо чекати. Дорогенькі наші, Коля, я тебе перебила чи ні?
ні.
Ні? Дорогенькі наші, знаєте, ось так думала, думала. Зараз не на часі святкувати якісь такі свята, але хочу зазначити, це такі свята, коли ваші внуки або ваші діти принесуть вам, як кажуть у нас, вечерю, тому ви все рівно чимось будете їх частувати. Тому давайте будемо стіл готувати такий, знаєте, скромний, як кажуть, такий, щоб і було щось подати, і не таке з такими уж викрутасами. Тому сьогодні в мене такі бутерброди. Бутерброди або ж це таке, знаєте, салати, маленькі порції, ось таких, Коля, давай покажемо, тарталетках, ось вони. Зараз буду, так сказати, не то, що там не скромна, скажу, я не готувала, а купила. Ви теж можете купити це в магазині. А ще хочу зазначити, що також ці такі салатики, які вони на швидкоруч, і буде такий великий асортимент всього. Тому давайте я вам розкажу, що я готую, а ви подивитесь, може і ви щось приготуєте, добре? Що потрібно? Для першої такої начинки це можуть бути тарталетки або ж ось такий хлібчик. Можна з хлібчика вирізати, там, знаєте, кружочки. Ваша фантазія завжди у вас, правда? Тому що я буду готувати? Зараз я візьму, це я відставлю в сторону. У мене все тут, знаєте, отак буде по очереді, по все, як повинно бути. Все розкажу, нічого не забуду. Дивіться, оце кусочок морковки, небагацько. Я роблю небагато. Ви будете робити більше, менше, або ж так же, як я, зовсім трішечки. Морква, половинка, десь даже як великої, то половинка або ж третя частина. Два яєчка зварених, плавлений сирок і часничок зубок. Якщо полюбляєте, якщо не полюбляєте, часник можна убавить, прибавить, це вже на ваш смак. Зараз я натру на терці на міленькій, на оцій. Не та, що колюча, а ось така середня. Я це зроблю дуже швидко. Ось так натерли, дивіться, його так багацько виходить. Тепер так, одна, дві десь, 2 столові ложечки, будемо дивитися, можна по одній. Майонез. І зараз добре все перемішую. Ось дивіться, попробувала смачненьке, посолити, поперчити, якщо любите. Коротше, доводьте до вкусу, до смаку, який вам подобається. А зараз хочу зазначити, це не реклама, але це нас, знаєте, як я вже привчилася, і я хочу вам так от сказати. Якщо будете купляти в магазині тарталетки пісочні, це раз. По-друге, тому що вафельні, десь я тут їх відлажувала, а ось вони.
Вони так розмокають, чесно вам скажу, ви переведете собі свято. Ну, по крайній мірі, я так собі його попортила, я більше їх не купляю. Може, вони комусь і хороші, але ні. Пісочні. І пісочні бувають двох видів. Ось такі, вони, бачите, ну вони так слабо пісочні, я говорю. А це такі ось де рифльоні бачка, бачите, ось. Вони дійсно пісочні, як домашні. Ну, все одно вони будуть розмокати, тому що ну, тут майонез, все, явне діло, що ви так не зробили, зразу бігом поїли, будуть стояти на столі і будуть розмокати. Тому, дивіться, ось я вже так зробила, беру. Можете взяти масло вершкове, а можна просто ось вершковий сир, у мене є крем-сир, я зараз покажу, який. І ось дивіться, він смачний, це 100%, знаєте, він придасть ще смаку. Ось так, дивіться, намазала. От він такий. Це не реклама, але ось крем-сир називається. Беріть той, що подешевше. Вкуснюче. І тепер заповнюємо ці тарталеточки. Заповнюємо так потихеньку, по-багацьку, так, щоб багатенько було. І я вам скажу, що тут ось інгредієнтів небагато, а дуже багато получиться в нас тарталеток і бутербродиків. Так що це таке, знаєте, я думаю, буде достатньо для святкового столу, такі з гіркою, щоб гарненько виглядало. А потім ще чимось присипемо, то лі кропом, то лі зеленю якоюсь, то лі зерна граната, що там є дома, щось подумайте. І ось так, дивіться.
Можна ще зверху і сісти самою.
Ні, Коля, сідати не обов'язково. Але повинно бути так з гіркою, щоб було так гарненько. І так же хлібчик, так же. Цей ще можна зробити і ще пополам, щоб були такі маленькі бутербродики. Я зараз і цей намастю. Ой, це дуже багацько. І будемо продовжувати. Тому поки почекайте, добре? Ось так вийшло. Оце все, що я виложила, нічого зовсім там, ну, може попробувати, Коля попробував. А так все. Дорогенькі мої, зараз другий. 4 крабові палички, дивіться. Але вони мають такі м'ягунькі, тому прийдеться мені їх ножиком так міленько-міленько нарізати. Ось такий огірочок, пів огірочка великого на терку. Я думаю, що на таку цю на крупну терку одне яйце. Цього буде достатньо, ми ж будемо робити небагато. Тому зараз я підготую, вам все покажу. Ось так, дивіться. Хочу зазначити, що огірочок натерла на терку і віджала, тому що він такий соковитий, дуже багато соку. А якщо ви не будете віджимати, то це все буде квашньою, воно все вам перепортить. Чому на велику терку? Тому що якщо на міленьку, цю, так як ми терли перед цим, то воно все буде таке, знаєте, ну як пюре, коротше, тому краще на оцю велику терку. А зараз дивіться, значить, що у нас тут? Крабові палички і огірочок. І ще я додала кукурузки одну столову ложечку. Тут вони ще, бачите, було дві, осталася одна. Посолила, поперчила, якщо любите, полюбляєте. Майонез. Одну столову ложечку додали, перемішуємо. Нормально, значить нормально. Щоб лишнього не додати, тому що потім буде дуже тяжко його намазати, як воно буде розлазитися. Тому я вам так рекомендую по одній ложечці. Перемішали, мало ще додали.
Ось так перемішала і тепер продовжуємо. Заповняємо тарталетки, бутербродики, канапе, там, знаєте, такі маленькі кусочки. Як ви бажаєте, я зроблю і все вам покажу. Ось так, бачите, вже вийшло. Але це ще не все. Ще буде ще один вид, так сказати, начиночки. 2 яйця блендером. Ну, я не буду розрізати, а прям ціленькі. Плавлений сирочок, його 90 грамів тут є. Ось дивіться, ось такий, ну, будемо казати, зубочок чеснока. Якщо маленько, то зубок. Якщо не полюбляєте, не додавайте. Є. І баночка шпротів. Хвостики пообривала, он, мабуть, один остався. Коля, це ти мені підложив хвостик.
Куди викинула?
От. Відправляємо. Дивіться, хочу сказати, що ось зараз покажу. Що я оцієї жидкості поки не додаю. Ось бачите, тут осталося. Це на потім. Якщо буде таке, знаєте, густувати, тоді додамо, а якщо ні, то хай собі буде. Зараз переб'ю на блендер до однорідної такої консистенції. Тому чекаємо, це буде дуже швидко. Ось отримала, бачите, ось таку масу, таке як паштетик. Там як де-не-де, там є такі кусочки шпротиків, нехай будуть. Я не перебиваю до такого, як масло. Ні, нехай буде, воно буде так гарніше виглядати. Зараз те ж саме зроблю на хлібчик і в тарталеточки. Тому ще трішечки почекаємо. Ну що ж, дорогі наші, ось така поляна або ж така закусочна доска, дошка, тобто, велика у мене вийшла. У вас теж вийде. Міняйте інгредієнти, додавайте, прибавляйте. Дорогі наші, головне, готуйте. І заходьте на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба. І вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!